Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в цьому відео я хотів би вам розповісти про Gold та X Farm в Зульфараку за допомогою мага. За допомогою цього фарму ви зможете заробити близько п'ятдесяти золота в годину, що рівняється десяти доларам на моєму сервері. А якщо ви хочете грати та заробляти разом зі мною, приєднуйтесь в нашу українську спільноту в телеграмі. Посилання є в описі та в коментарях під цим відео. Ми знайдемо роботу для професіоналів та допоможемо новачкам. У нас є своя РМТ гільдія, тому будемо раді вас бачити. Все, що вам потрібно для цього фарму, це маг сорок другого рівня в будь-якому шмоті. Чим краще у вас буде шмот, тим скоріше ви будете проходити данж. Основна ваша задача — це зробити п'ять ранів в годину, а на все інше абсолютно пофігу. Фармити та прокачуватись ми тут зможемо з сорок другого по п'ятдесят четвертий рівень. Також для цього фарму вам потрібно буде зробити такі самі таланти, як у мене. Спочатку потрібно буде вложити сорок очків фрост, а потім вже вкладати очки в аркану. Щоб е, прискорити цей фарм, вам потрібно буде купити банки на ману та свіфтне зілля для прискореного бігу. Воно знадобиться вам, якщо щось піде не по плану, і вам потрібно буде швидко добігти до evade споту. Таланти мої ви зараз можете бачити прямо зараз в мене на екрані. Основні таланти, які нам буде потрібні, це е, в фрості щит, за допомогою якого ми зможемо добігти. Потрібно буде вкласти сто відсотків в пермафрост, в Blizzard. Взагалі, е, всю фрост-ветку можна сто відсотків копірувати в мене. І перші тридцять очків, да, я сказав сорок, перші тридцять очків вкласти сюди. Розпочинаємо наш пул з підготовки. Потрібно перевірити, чи у нас є всі в наявності камні, чи ми забафилися Frost Armor, чи у нас є Аркан Інтелект. Після цього потрібно нажати щити. Для цього фарму також вам знадобиться шістдесятивідсотковий маунт. Буду я показувати це все на магу на п'ятдесят четвертому, на п'ятдесят шостому рівні. До речі, в Зульфараку я докачався до п'ятдесят шостого рівня, і навіть на п'ятдесят шостому рівні я продовжую качатися доволі повільно, але все ж таки продовжую. Але гайд я буду робити так, як я робив би для гравців сорок другого рівня, щоб ви могли... Отут от потрібно іменно отак от зігзагом всіх, всіх обігати, всіх цих мобів, щоб їх не заагрити. Пробігаємо далі, вони будуть вас кастувати, якщо вас кастують кастери ці, можна отак от забігти. Якщо, коли вас починають бити моби, поки у вас є щит, вони вас не можуть скинути. Але як тільки е, у вас кінчить, закінчиться щит, вам потрібно робити отак от, доджити їх. Для чого по-, отак от в прыжку повертатися? Для чого я це роблю? Е, для того, щоб... А якщо вони мене вдарили без щита, щоб вони мене не скинули з маунта, оскільки на сорок другому рівні, якщо вони вас от на цьому от етапі скинуть з маунта, це, скоріш за все, буде смерть. Також вам потрібно буде запригнути з маунта от цієї от горочки, тут треба буде чуть придручитися, приловчитися, але, блін, думаю, це дуже швидко у вас вийде з якоїсь другої, третьої попитки, можливо, навіть з першої. Ще раз вам покажу, як це робиться, все доволі просто. Блін, не встиг нажати на маунта.
От цієї от точки, от на це от лівий угол. Не на правий, не на центр, а іменно цілимось в лівий угол. Дивіться. Показую ще раз. Хопа, ми тут. Так, оце от evade е, точка. Зроблена вона для того, щоб ми відрегенерували свої ресурси, забафились заново щитами, поїли, попили і були готові до наступної точки, до сейф точки, до якої вам потрібно буде добігти на сорок другому рівні. Я робив це так. Дивіться, я можете робити чуть по-своєму, я навіть не визивав маунта. Для чого я це робив? Зараз вам розкажу. Тут, коли проходимо, кидаємо фрост нову, цих мобів пулимо. Тут можуть бути моби різні. Ведемо їх сюди. Нажимаємо щит, якщо вам ще раз треба. І сідаємо в цю точку. Для чого я їх загрив? Для того, щоб їх відвести від себе, тому що якщо, як би це вам пояснити, якщо ну, залізти сюди, коли вони будуть тут, на сорок другому рівні, вам придеться дуже довго міняти свою, свою, свою точку для того, щоб вони відагрилися. Вам потрібно буде підбирати, до, до речі, я на тролі, це дуже важко робити. Якщо у вас андед чи гном, вам буде робити це набагато, набагато легше, е, оскільки ваша текстурка менша і вам буде легше сховатися за ці кубики. Якщо у вас які тут ще ситуації можуть бути? Може бути така, що вас заміщає тут кастер і починає вас тупо кастувати. Вам потрібно буде отак от присідати, присідати, туди вліво, вправо, вліво, вправо, іноді вивести його, заморозити його для того, щоб він вас не бачив. Також будуть тотеми ставитися, тут може спавнитися будь-які моби, може спавнитися тотеміст, може навіть два тотемісти, які будуть ставити, і ці тотеми вас будуть палити. Для цього вам треба буде нажати прыжок і вбити цього моба фаєрбластом. Юзаємо наші щити, сідаємо на маунта і продовжуємо наш шлях. Так, якщо ви сорок другий рівень біжите по, по правій стіночці, по правій стіночці, для того, щоб заграти тільки кастерів, яких можна буде залосити. Ось тут робимо прыжок на цей кувшинчик. Опа. І ми продовжуємо далі. На мене зараз, мабуть, дуже погано агриться, оскільки я п'ятдесят шостий рівень. На сорок другому рівні у вас буде проблематично, тому я вам сказав купити Swiftness Potion. Це, це зілля використовується для того, якщо вас скинули, щоб ви могли добігти. Ваша основна задача добігти. Якщо ви добігли на сорок другому рівні до цієї точки, до наступної сейф точки, то ви проходите цей данж з імовірністю в сімдесят п'ять відсотків. Далі нам потрібно буде забігти в наступну сейф точку, яка знаходиться тут, запригуємо сюди з маунта. Іноді з першого разу не виходить, але це нормально. Сідаємо. Буває така ситуація, що моби на вас агряться далі, чи якийсь лучник вас стріляє. Якщо у вас так відбувається, і моби від вас не відагрюються, коли ви тут сидите, запригуєте сюди, сідаєте тут, і тут сто відсотків моби відагряться. Але я юзаю нижню точку для того, щоб зекономити час і не запригувати. Але це тільки на сорок другому рівні. Якщо ж ви вже п'ятдесятий рівень там плюс, чи ви скіловий ігрок, то ви можете одразу пулити боса і одразу відкривати могилки. Все залежить від ваших ресурсах, тому що на сорок другому рівні сюди ви, скоріш за все, зайдете єлі живими. Понімаєте?
Механіка е, проходження Зульфараку наступна. Вам потрібно відкрити всі могилки. З могилок можуть появитися зомбіки. З цих зомбіків, які ми будемо фармити пізніше, випадає хороший лут і дається багато ікс пі. Зомбіки будуть бігти до боса. Для того, щоб вони бігли до боса, вам потрібно спочатку його загрити. Якщо ви відкриєте могилу до того, як загрити боса, зомбі будуть стояти на місці і почнуть бити вас. Нам це не потрібно, нам потрібно, щоб вони бігли до боса, а в цей момент ми дійшли до наступної сейф, сейф точки. Юзаємо всі можливі щити, підходимо до боса, агримо його, починаємо швидко відкривати могилки і бігти до наступної сейф точки. Клікаємо, клікаємо, клікаємо. Лут нам не важливий, нам головніше, як максимально швидко це робити. Заходимо за цю вазу, впираємося прямо в максимально правий угол, сідаємо, чекаємо, доки відевейдяться моби. <clears throat> Тут бувають різні патрулі, до прикладу, може проходити воїн, може проходити маг, може проходити хантер. Оцих от патрульних мобів бажано вам відмічати, вам не потрібно їх буде збирати в пачку. Не можна збирати в пачку е, цього моба, не можна збирати хіла, не можна брати ханта. Єдине, кого ви на сорок другому рівні реально можете спокійно залити, це, е, получається, воїна. Воїна ви сто відсотків можете залити, це тільки вам буде на плюс. От цього Бладдрінкера, ні, це хантер. Shadow Hunter це взагалі, якщо це, це навіть на моєму рівні повна, повна <laughs> залупа, він дуже жорстко мішає, він може вас захексити і буде стріляти. Якщо у вас така ситуація сталася, що ви запулили цього моба, вам потрібно буде його хексанути, ну я покажу це в майбутньому. Далі відкриваємо швидко могилки і біжимо по нашому маршруту. Зараз, в цьому моменті до нас будуть підходити зомбіки, вам потрібно буде дати фростнову, для того, щоб їх заморозити. Фростнову обов'язково юзаємо в прыжку, юзаємо blink, запригуємо на цю точку, сідаємо тут, евейдемо, евейдемо мобів. Можна ще кинути конус холода спиною, якщо вам цього потребує. Головне – це безпека. Ви пам'ятаєте про це, що <laughs> найголовніше – це вбити хоч щось. Не потрібно спішити, потрібно все робити спокійно, і у вас все обов'язково вийде. От, моби відагрилися. Е, далі, у нас є декілька варіантів. Якщо ми вже п'ятдесятий рівень плюс, я думаю, ми без проблем можемо піти ще й жуків спулити. Для того, щоб було більше досвіду, більше золота за данж. Але так як ви робите це на сорок другому рівні, я не рекомендую вам йти пулити тих жуків. Це більше геморроя. Та й мені іноді впадло просто це робити. Хоча по факту це потрібно було робити. Можливо, потім покажу, як робиться це з жуками. Відкриваємо всі могили, юзаємо щит. Заморажуємо мобів, запригуємо на нашу точку. Наступне, що потрібно вам зробити. <clears throat> Потрібно юзнути Mage Armor. Потрібно перею-, переюзати щити, від-, відпитися. Зараз моби відагриться, покажу вам, куди нам потрібно буде рухатись далі. Запригуємо на цей клик, після клика запригуємо на голову, далі на... Не знаю, як це називається. Сюди. Отут в деяких класів можуть бути проблеми, але вам потрібно просто рівно дивитися на цю точку, для того, щоб сюди запригнути. Навіть в мене, бачите, не завжди виходить. Опа, отак от. Получається від, під, під таким углом.
Запригуємо. Юзаємо всі, всі щити, мана щит не юзаємо. Нам потрібна мана, нам не потрібно її руїнити. Чим менше у вас буде мана, чим менше у вас буде манапула, тим довше ви це все будете робити. Інтелект перебафуємо, тому що на сорок другому рівні вас можете зайняти значно більше часу, ніж чотири хвилини. Ідеально цей данж проходиться за... У мене виходить за сім-вісім хвилин. Тобто в мене, якщо я роблю п'ять, п'ять ранів в час, ще остається десь хвилин десять почилити, там покурити сигаретку, поїсти, зробити чаю і так далі. Дивимося, ще раз перевіряємо, всі є кристали, вони нам знадобляться для того, щоб заливати мобів. Починаємо пулити мобів. Тут може бути різна кількість зомбіків. Від п'ятдесяти, від п'ятнадцяти до, якщо я не помиляюся, дивіться, скільки я цих заходів вже зробив, вже більше сотні. Від п'ятнадцяти до сорока п'яти чи п'ятдесяти п'яти, в мене мінімум п'ятнадцять було. Тут все залежить від рандому. Також багато, бачите, в мене зомбіків заспавнилося в босі. Зараз я покажу, як їх витягувати. Далі, вам потрібно буде виставити на панельку Blizzard першого рівня і Blizzard максимального рівня. Це знадобиться нам для економії мани, для того, щоб ми могли їх застакати максимально економно. Більше нам скіли. До речі, юзаємо Frost Nova завжди, завжди першого рівня і завжди юзаємо всі скіли на магу, юзаємо в прыжку, такі як Arcane Blast, Frost Nova. Ну, я думаю, це база за мага, якщо ви граєте, ви шарите. Так, юзаємо щити, юзаємо бутилочку, щоб попити водички. Перший рівень Blizzard для того, щоб заграти мобів. І перебігаємо отак от. Тут робимо прыжок. Прыжок. На вас загриться на сорок другому рівні бос. Не переживайте, це нормально. Він не повинен зайти за поворот. І ми його не будемо вбивати. Це буде окей. Що цей моб не загрився? Бачите, один, без поняття. Загрюємо мобів звідси, звідси. Не підходимо близько до цієї точки, от тільки по жовті. Якщо ви підійдете ближче, то моби в Варкрафті, вони не, не розуміють точку Y і точку Z. Вони просто будуть вас бити. Заливаємо мобів в цю точку для того, щоб їх застакати. Бачите, оці от моби, вони не йдуть, вони починають бігти тоді, коли я заходжу на цю половину. Ваша основна задача їх застакати. Не юзайте максимальний рівень Блізарда до того, як ви їх не стакнули. Заливаємо іменно мобів для того, щоб стакнути в цю точку. Іменно в цій точці вони офігенно стакаються. Спочатку стакаємо мобів. Щас вони тут у мене чуть розстакалися. Нічого страшного, не переживайте, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Все. Запригуємо, заливаємо в цю точку. Моби стакнулись, юзаємо берсерк, якщо ви троль, і юзаємо максимальний рівень Блізарда. У мене прокнув clearcast. Дивіться, що робити? Буває таке іноді, що ви от хочете зараз тако ви перепригнути, але ви випадково падаєте. Якщо зомбіки знаходяться тут, не панікуйте, просто отак от оббігайте, заходьте сюди, прыжок, прыжок, і ви в безпеці. Бувають різні ситуації, бувають тоді погані ситуації, коли ви погано їх, наприклад, отут от.
Да, от, показую. Ой-ой-ой, ай! Мене б'ють моби. Юзайте тут в прыжку заморозку під щитами. І повертаєтесь на свою позицію далі. Стакаємо їх. Стакаємо їх і чекаємо, поки вони стакнуться, тільки тоді заливаємо Blizzard до максимального рівня, або ж, якщо ви можете залити Blizzard до максимального рівня раніше, якщо у вас прокнув Clear Cast. От як в мене от зараз прокнуть. З кожним рівнем, чим далі ви будете прокачуватися, там сорок третій, сорок четвертий, сорок п'ятий, з кожним рівнем вам буде все легше і легше проходити цей данж. Ваша основна задача, щоб моби не здохли в цій от точці, от зараз вони прямо знаходяться. Якщо вони помруть в цій точці, ви не зможете їх, їх залутити, тому що ви не зможете туди добратися. Тому моби повинні померти або отута, або отута. Стакаємо їх ще раз. Найголовніший скіл тут — це спокій. Все робити без паніки і все робиться дуже easy. Іноді моби через пінг, через баг тупо проходять через Blizzard, і це взагалі нічого не можна зробити. Я за, зарані вибачаю, що, можливо, в мене сценарій трохи не прописаний, я запинаюсь, заїкаюсь, але в мене немає часу, оскільки тут фармиться на даний момент десять доларів в годину на момент зняття цього відео в мене на сервері. Якщо ви хочете грати зі мною на сервері, я граю на Америці, а не на Європі, приєднуйтеся. Посилання на нашу Discord та Telegram групу є в описі та в коментарях під цим відео. Бачите, один зомбік заігнорив е, наш Blizzard і просто побіг. Але так як я скастував Blizzard максимального рівня, мені було вже жалко його відміняти. Не забуваємо про Evocation. Evocation юзаємо тоді, коли у вас немає мани, і тоді, коли зомбіки знаходяться на е, одній з цих половин. До прикладу, коли вони заход-, підходять вже сюди, чи коли вони от підходять вже сюди. Тоді ви перепригуєте просто на іншу сторону і юзаєте Evocation. Де він, до речі, пропав? А вон він бігає, ще один. Бачите, показую вам наглядно. Про Warcraft, бачите? Пофігу, він мене б'є. Так само у вас будуть зомбіки вбивати тут, якщо ви будете знаходитись на тій чи іншій стороні. Не забувайте юзати ваші мана-кристали по ка де і використовувати мани-потки. Також можете купити, е, якесь зілля на ес пе де на аукціон. Тут все залежить від того, наскільки ви хочете, е, витрачати гроші. Але я рекомендую сто відсотків купити вам, наприклад, десять Swiftness Potion і купіть п'ятнадцять банок на ману. Для початку вам цього буде достатньо. Крім цього, ви зможете отримувати лут зомбіків. Зомбіків також можуть падати ці зілля на ману. Фіксуємо, скільки ми вбили мобів, я не можу сказати точно. М, бо тому що я вже високий рівень, мені за них не дає досвіду.
I can't use that.
Лутаємо їх і фіксуємо дохід. Покажу вам, що зараз з них випаде. З них можуть випадати також сейфи. Сейфи я рекомендую вам складати в сундук. Якщо у вас назбирається якась певна кількість, до прикладу, двадцять сейфів, ви шукаєте рогу, тоді відкриваєте. Сейфи не, ні в коєму случаї не викидайте, не продавайте вендору, тому що з них можуть випасти хороші дорогі рецепти чи сині боєшки. Також вам на фармі цих зомбіків можуть випасти епіку. Мені особисто вже випало два епіка, але випало самих два гамняних епіка, які стоїли по чотири золота на аукціоні. Ви будете багато фармити Mage Cloth, Mage Cloth ви продаєте на аукціоні, все інше зелень, окрім колець, ожерелья, я зливаю вендору. Так що, також, якщо ви мого рівня, можете спробувати вбити боса. Але я не хочу робити, його вбивати. Ну що ж, я надіюся, це відео для вас було корисним, тому, е, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей у Азероті. Пока-пока!